Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про те, як правильно інвестувати в криптовалюту, яку стратегію використовувати, і також на біржі Binance розберемо новий інструмент, а саме AutoInvest 2.0. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Декілька апдейтів стосовно попередньої інформації, насамперед про Stable House. Дивіться, я банально не помітив, що в них зараз завершується черговий період промо. Тобто 31 серпня останній день, коли ми можемо робити депозит, щоб отримати наші бонуси. Друзі, дивіться, в цьому немає жодних проблем, тому що вони відновлюють це промо буквально кожен місяць, а то взагалі є така можливість, що вони взагалі його продовжать. Я банально хотів все закинути, перевірити, чи працює, і не помітив, що промо завершується. Тому, якщо ви не підписані на телеграм-канал, а дивитесь мене виключно в Ютубі, тоді я наголошую, якщо ви зареєструвались і зацікавлені в тому, щоб заробити $40 за реєстрацію і $40 за друга, просто зачекайте, якщо промо продовжать, зможемо закинути вже 1 вересня, а якщо ні, ну зачекаємо 2 тижні місяць, наш аккаунт буде готовий і відповідно поповнимо наш аккаунт в Stable House. Там все чітко, все перевірено і все надійно. Єдиний такий нюанс, який я не врахував, що зараз промо може завершитись на деякий час і потім його відновлять знов. Окей, з цим розібрались. Сьогодні в рамках нашої співпраці з біржею Binance буде таке коротке навчальне відео, в якому ми розберемо, як правильно інвестувати в криптовалюту. Також хочу проанонсувати, що сьогодні буде відео з новою зв'язкою, і також хочу для новачків показати, як відкривати Binance карту, бо на дворі вже, так би мовити, кінець літа, а дехто досі її не замовив і не використав. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, сьогодні буде багато нових відео. Окей, по стратегії інвестування. Взагалі дуже багато людей сперечаються, як краще купувати криптовалюту, чи варто спиратись на якісь аналогічні показники, чи можна довіряти блогерам і так далі.
Взагалі є ідеальне вирішення усіх проблем, а саме DCA-стратегія, стратегія середньої покупки. Тобто ми купуємо криптовалюту завжди протягом якогось періоду, відповідно на зручну для нас суму. Тобто все, що нам потрібно, це регулярність. Ми купуємо кожного дня, кожного тижня або кожного місяця. Знаю, що дуже багато зараз підприємців, IT-фахівців інвестують в криптовалюту, допустимо, кожного місяця після того, як отримують заробітну плату, і на довгосрок в них дуже хороші результати. Тому, щоб зрозуміти, ми можемо піддаватися різноманітним маніпулятивним вкидам з боку ЗМІ, стосовно новин і так далі. А якщо ми збудуємо для себе стратегію, тобто ми купуємо при любих обставинах, при будь-якій ціні кожного місяця або кожного тижня, ми будемо захищені від того, ми не будемо заморочуватись. Єдине, що нам потрібно, це вибрати, так би мовити, цікаві для себе активи. Я думаю, кожен це може зробити для себе. Я не буду переконувати, які монети купувати, адже ви самі можете вивчити, чи ви лише там купуєте лише класику біткоін і ефіріум, чи ви більше ризикуєте, але хочете більше заробити і купуєте нові монети по типу TVT. Ну, тобто це вирішувати кожному з вас. Єдине, що я б рекомендував все-таки сфокусуватись на невеликій кількості активів, ну, штук 7, я думаю, буде достатньо, адже коли ти намагаєшся знайти і інвестувати там в десятки, ну, з цим є проблеми. Звичайно, є теорія в тому, що якщо одна з них вистрілить, ви перекриєте витрати на інші, але знову ж таки в будь-якій теорії є свої плюси та мінуси. Загалом з цим розібрались, знову ж таки, навіть коли ми хочемо впровадити для себе DCA-стратегію, не завжди пам'ятаємо про те, що треба купувати, ну, знову ж таки, забуваємо, якось прокрастинуємо і так далі. Саме тому Binance знайшов вирішення усіх наших проблем, а саме програма AutoInvest. Зараз вона доступна лише в додатках для мобільних телефонів, тому давайте перейдемо на екран мого мобільного телефону, де я вам все детально покажу. Так, ми перейшли безпосередньо в аккаунт Binance. Ми зараз на головній сторінці заходимо в кнопку «Більше». Так, листаємо в розділ Earn, тобто заробіток, і обираємо автоматичне інвестування. Так, тут ми можемо обрати один токен або формувати портфель. Створивши план портфелю, ми можемо додати абсолютно будь-які монети і, відповідно, інвестувати в них, як нам подобається. Тут в нас є навіть топ-5 Market Cap, тобто ми можемо інвестувати виключно у проекти, які мають найбільшу капіталізацію. Тут, як бачимо, також є різноманітні топи. Як бачимо, тут можна додати будь-які монети, допустимо, натискаємо додати BTC.
Так, давайте натиснемо. Виберіть щонайменше дві. Ну, якщо ми обираємо портфель, відповідно, це не може бути одна монета, а щонайменше дві. І, відповідно, тут ми можемо вводити усі наші, відповідно, в характеристики, наші валюту, скільки ми хочемо купувати і так далі. Допустимо, комусь зручно купувати на $100 в місяць, комусь на 500, а комусь на 1000. В принципі, як я рекомендую усім, хто питає моєї думки, варто інвестувати 10% від вашого заробітку, і це для вас не буде якимось ударом в фінансовому плані, і вам не потрібно буде бігти на біржу і забирати терміново ці кошти, бо раптом у вас щось там сталося, чи ви передумали. Чому більшість людей програють? Вони інвестують в монету. Ринок, як нам відомо, є дуже волатильним. Після того, як ринок просів, ваші інвестиції, тобто зменшились в моменті, ви знаходите якісь непотрібні статті, читаєте, що криптовалюта там в небезпеці і так далі. І ви просто йдете в свій аккаунт, забираєте всі гроші і, відповідно, фіксуєте ваш мінус. Варто розуміти, що інвестування в криптовалюту на довгосрок – це про терпіння, тому, знову ж таки, варто розуміти, що ви інвестуєте на довгий термін. Усі ці коливання ринку, навіть якщо біткоін впаде там до 15 тисяч, нехай навіть якщо більше, вас не цікавлять, тому що ви чекаєте ціну, допустимо, в 100 тисяч. І все, що буде до того, вас не цікавить. І чому важливо інвестувати невелику суму від вашого депозиту? Банально тому, щоб ви могли спокійно спати і не думати про ці гроші ночами. Тобто, якщо людина заробляє, допустимо, 10 тисяч доларів, тисяча не грає для неї ролі. Ну, щоб був приклад більш такий приземлений, якщо ви заробили тисячу, ви можете 100 доларів на щось витратити, тому що це, в принципі, навіть не витрата, а інвестиція у ваше майбутнє. Знову ж таки, тут дуже приємний і зрозумілий інтерфейс. Ми можемо обирати періодичність нашої інвестиції, тобто день, тиждень, двотижневі, місячні. І, відповідно, ми обираємо час, можливо, ми знайшли для себе який час більш є оптимальним на ринку. Відповідно, повторення можна обрати, знову ж таки, ціну, звичайно ж, це найголовніше, скільки ми будемо інвестувати. Ну і зважаючи в тому, що в нас тут план для портфеля, ми можемо обрати необмежену кількість монет і, відповідно, розділяти наш депозит на ту кількість, яка нас цікавить. Знову ж таки, це може бути 5, 10, 20 і так далі.
Усім раджу ознайомитись, якщо ви не займаєтесь криптою full-time, ви не хочете витрачати на це багато часу, план інвестицій є найкращим для вас, адже, в принципі, з досвіду доведено, що людина може щось забувати, передумати, так далі, вагатись, а коли створений план інвестицій, це вже таке залізне нагадування, що ви не пропустите свою інвестицію. Знову ж таки, його можна редагувати, можна змінювати одну монету на іншу, видаляти, зменшувати їхню кількість. Ну, загалом, функціонал максимально зрозумілий та зручний. Тому, якщо вас цікавить інвестиції в криптовалюту, раджу створити собі план інвестування і не перейматись про те, що відбувається на ринку. Друзі, воно завжди буде падати і буде рости. Але довгосрок, я сподіваюся, що ситуація в світі покращиться і економіка країн буде зростати, і, відповідно, ми побачимо нарешті памп і, знову ж таки, оновлення ціни біткоїна в понад 69 тисяч, і, можливо, вже зовсім скоро ми побачимо ціну там 100 тисяч. Ну, як на мене, це відбудеться не раніше 24-го року, можливо, навіть в 25-му, але, знову ж таки, це всього лише припущення. Я вірю в криптовалюту, тому я в неї інвестую. Якщо ви вірите також, будь ласка, використовуйте зручні інструменти і заробляємо разом. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.